Друзі, вітаю! Сьогодні ми знаходимося в ЖК преміум класу, ЖК Crystal, тому ремонт тут також люксовий, звісно ж, згідно з дизайн-проєктом. Квартира площею 62 метри квадратних, і ходімо, я покажу вам всі фішечки. Починаємо з коридору. Тут є такий наворочений домофон, з допомогою якого можна відкрити і двері в під'їзд, і ворота у дворі. Одразу дзеркало в повний зріст, зручна товста поличка, супервелика шафа, у якій є одразу доступ до електрощитка. Також при вході маємо одразу ванну кімнату по праву руку. Тут маємо кладову, у якій знаходяться пральна та сушильна машини. І ходімо в ванну. Велика ванна кімната з душем по всій ширині, лійка тропічний душ, усі змішувачі прихованого типу. По класиці стоїть консольний унітаз, гігієнічний душ, у шафці прихований бойлер, а знизу система водоочищення. Далі маємо таку велику, красиву акрилову стільницю з, увага, вирізаним умивальником. Також тут приховані змішувачі, величезне дзеркало. О, і увага на стелю. Одна рейка – це освітлення, а друга – це витяжка. Далі по коридору достатньо велика спальня кімната, у якій одразу є величезний гардероб, у який влізе багато ваших речей. І гарна підсвітка. Кругом все підсвічено. Зі спальні маємо вихід на балкон. А це центр квартири, вітальня, також з кухонною зоною. Диванчик з телевізором, чіл-зону. Мармуровий острів з інтегрованою електричною плитою, яка має вугільний фільтр від чадного газу. Позаду кухонна стінка з всією необхідною технікою, мікрохвильова піч, духова. Дуже цікавий змішувач, мені подобається. Звідси лється фільтрована водичка. Тут маємо посудомийну машину і, як завжди, холодильник. Кухня дуже гарна.
А зараз ми знаходимося в другій квартирі у цьому самому ЖК. Взагалі ця квартира за рахунок темних кольорів здається більш затишною. У вітальні маємо дерев'яні панелі на обох стінах. Сірий кондиціонер сюди дуже гарно вписується за рахунок темного кольору. Цього разу у нас не мармуровий острівець, а просто мармурова П-подібна стільниця. По функціоналу кухня така сама, все так само класно. У цій спальні зона телевізора обрамлена картою, є додаткова поличка, а також прихована шафа, яка йде вглиб. Аж сюди. Дуже подібна ванна кімната, такий самий здоровенний душ. Єдина відмінність – це пральна машинка, яка знаходиться тут, а не в кладовій. І замість одного великого дзеркала маємо три дзеркальні дверцятки. Все. Для тих, хто любить багато простору, зробили великий передпокій. При вході одразу є полички, шухлядка для ключів, велика шафа з трьома дверками, з антресолями і велике-велике дзеркало.